Вирита величезна яма, працює велика техніка. Усе це можна побачити на вулиці Данила Галицького. Тут кипить робота над усуненням пориву на водопроводі. Ліквідовують наслідки аварії працівники від самого ранку. В Рівнеоблводоканалі кажуть, причиною пориву вкотре стали зношені мережі.
Мережі вже не один рік, ми ж це вже зауважимо скільки років, що мережі в нас вже з кожним роком молодше не стають, і такі ситуації трапляються.
Внаслідок пориву без води на вулиці Данила Галицького залишилися два будинки.
На даний час бригада працює, а будинки 5-7 попали в зону відключення, вони на теперішній час зараз без води на момент проведення цих аварійних робіт.
Опитані нами мешканці вулиці кажуть, у їхніх кранах вода є, однак напір невеликий.
Значить, ремонтні роботи по воді, то така вулиця там Данила Галицького, там, ну, сьогодні написали, що вроді би не буде води, але в нас є вода.
Ремонтні роботи відбуваються, але вода є в крані.
Працівники Рівнеоблводоканалу зауважили, що намагаються зробити усе, аби сьогодні до кінця дня всі ремонтні роботи завершилися. Після і відновиться водопостачання у всіх будинках. Юлія Котляревська та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.